Вітаю вас, дітки! Пропоную сьогодні вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весно» за допомогою мнемотаблички. Послухайте його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ось такий вірш про весну давайте повторимо та вивчимо за допомогою мнемотаблички. Приготувались? Стала весна, чорну землю сонну розбудила. Уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, можна спробувати ще декілька разів повторити за підказками і разом зі мною, а потім спробувати самостійно. Хотілося б знати, хто ж вивчив вірш Шевченка. До нових зустрічей, малята!